Краш-кава проти аб'юзу. В Івано-Франківську звичайний паперовий посуд став способом говорити про токсичні стосунки. Як напої допомагають змінити життя, знає наша Оля Бабенко.
Переважно свої стосунки дівчата проговорюють з подругами, не з мамами, не з, понятно, вчителями там, чи ще з кимось, з подругами. Тобто, коли вони йдуть на розмову, вони беруть каву з собою і йдуть десь там потеревеніти.
Так і з'явилася «Краш-кава». Її започаткували у дві тисячі двадцять першому році, щоб говорити з молоддю про токсичні стосунки.
Тому наше питання, по-перше, щоб все ж таки звернути увагу, якщо ти чуєш десь такі питання, да, а що це ти тут, а чого це ти мені не дзвонила, а хто тобі дзвонив, а хто це у тебе там по соцмережах, а хто в тебе в друзях, що це вже ознака того, що ну, щось відбувається не те, що має відбуватися.
Такі тривожні фрази ініціаторки «Краш-кави» і надрукували на паперовому посуді. Певні, це змушує людей замислитися.
Кав'ярня, мені здається, це те місце, де люди більш розслаблені, де це не сприймається на відторгнення, да, коли ми там добровольно, примусово приходимо на лекцію, щось розповідаємо, людина підсвідомо може це не сприймати. Коли це кав'ярня, тобто з подругами, це більш така сприятлива атмосфера.
До ініціативи вже долучилися салони краси, ресторації та навіть університети.
Це найважливіше в університеті, в освітньому середовищі, коли кожна сторона відчуває себе безпечно. І для мене це велика радість, бо це про чесність і про безпеку. Коли два найбільші університети погоджуються з нами на співпрацю, коли місцеві бізнеси, кав'ярні теж показують, що ось ми дотичні до цієї проблеми і ми готові її вирішувати.
Власниця кав'ярні Олександра також пригощає своїх гостей напоями у спеціальних склянках. Дівчина каже, проігнорувати таку ініціативу не змогла.
Тому що бізнес, він перештовхується, пересікається з якимись моральними проблемами. Популяризувати свою кав'ярню з такої точки зору, я вважаю, що це набагато краще, ніж просто робити власний бренд. Бо це приносить користь. У першу чергу дає змогу людям якось налаштувати своє життя. Тому бізнес і щось приємне – це одна ком'юніті, і треба це підтримувати.
Ще одна особливість кампанії – ку ар-код на склянці. За ним можна дізнатися більше про аб'юз і токсичні стосунки, а ще знайти контакти для допомоги.
Молодь таку ініціативу підтримала.
Останнім часом стали популярні оці е, розмови про аб'юзивні стосунки, про те, як з них вийти, як в них не вляпатися. Тут на стаканчику <laughs> була цитата.
Софія розповідає, саме з подругами за кавою часто обговорює особисте.
У мене є подруга, в якої були аб'юзивні стосунки, досить аб'юзивні стосунки, і ми дуже часто говорили на цю тему. Я їй казала, що, ну, можливо, передивися е, такі стосунки, можливо, подумай, чи воно тобі дійсно потрібно, тому що як-ніяк всі стосунки в кінці, можливо, приводять там до одруження, і потім вже буде важче з них вийти. І, на щастя, вона <laughs> вийшла з тих аб'юзивних стосунків, зараз щаслива, я дуже з неї рада.
Активістки дому сорок вісім двадцять чотири наголошують, аб'юз не можна замовчувати. Якщо у стосунках є контроль, приниження чи насильство, важливо звернутися по допомогу, зокрема до їхнього кризового центру.